Доброго ранку. Свою роботу в ефірі «Єдиного марафону» починає команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Ми з вами наступні шість годин на часі новини. У Генштабі Зе Ес У підтвердили удари по електропідстанціях у Курській області Росії. У ніч на понеділок, нагадаю, там працювала Пе Пе О та лунали вибухи у районах щонайменше чотирьох підстанцій. Наразі перебої з електрикою фіксують у трьох районах Курської області. Стратегічні об'єкти, по яких завдали ударів наші сили оборони, забезпечують функціонування російської залізниці, яка перевозить озброєння та військову техніку для підтримки своєї армії. Боєприпаси для систем «Хаймарс», «Насамс» та інших засобів Пе Пе О. Міноборони С Ш А оприлюднило список озброєння, яке передадуть Україні у межах нового пакета військової допомоги на двісті мільйонів доларів, а також оборонного замовлення на півтора мільярда доларів. Крім того, допомога включає артснаряди, високоточні авіаційні боєприпаси та протитанкові комплекси «Джавелін», а ще засоби радіоелектронної боротьби та системи захищеного зв'язку. За американську допомогу вже подякував Володимир Зеленський, зокрема відзначив лідерство Америки під, перед обличчям агресії і терору. Американські військові перекидають бронетехніку з Німеччини у Польщу. Триватиме це до кінця вересня. На американській базі у Повідзі буде розміщено вісімдесят сім танків, понад сто п'ятдесят бойових машин піхоти та вісімнадцять самохідних гаубиць. Така передислокація є частиною посилення східного флангу НАТО Збройними силами С Ш А. Раніше повідомляли, що у польському Свентошові завершили будівництво бази для розміщення понад тисячі військовослужбовців армії С Ш А. Венесуелу охопили масові протести. Люди не згодні з результатами президентських виборів, на яких перемогу отримав Ніколас Мадуро. За деякими даними, демонстранти захопили міжнародний аеропорт у Макейтії. Люди зносять пам'ятники колишньому президенту Чавесу та палять його портрети. У деяких містах вимкнено інтернет, у Каракасі на вулицях чутно стрілянину. Група військових заявила про перехід на бік народу. Ем Зе Ес Венесуели відкликає своїх дипломатів з країн, які не визнали підсумки президентських виборів. Це Аргентина, Чилі, Перу, Коста-Ріка, Панама, Домінікана та Уругвай. Водночас опозиція заявляє про свою перемогу.
Nuestras manos las actas que demuestran nuestro triunfo categórico y matemáticamente irreversible.
Ми маємо в руках таблиці підрахунків, які доводять нашу категоричну та математично незворотну перемогу. Я хочу подякувати міжнародному співтовариству за його солідарність і підтримку Венесуели в цей час.
Quiero agradecerle a la comunidad internacional por su solidaridad y apoyo a Venezuela en estos momentos.
Наша перемога є історичною. Ми перемогли там, де демократичні сили цієї країни ніколи раніше не перемагали.
Жителі одного з мікрорайонів Кропивницького від початку літа без води. Проблема з водопостачанням для них не нова. Ще торік людей обіцяли під'єднати до обласного водоканалу, а згодом побудувати новий водогін. Однак проблема досі не розв'язана. Чому, дізнавалася Олена Бринза.
Баки на вулиці, ємкості для зберігання води у дворі, стрій баклажок. Для жителів мікрорайону Завадівка у Кропивницькому це постійна необхідність. Води у них немає від початку літа.
Взагалі води немає. Пекло, жара, води немає. Е, то у них лічильник поламався, тепер вияснило, що у них лічильник, то тиску не вистачає. Ну, як викручуємося, хто до криниці їздить, хто до родичів їздить. Ну, минулого року у нас декілька людей пробили скважини, свердловини побили.
У мене за все літо, ну, рази два чи три в крані була така цвірочка. Я сама днем я не можу піти до бочки набрати, бо мені нема де діти, ну, дитину. Вечором, коли чоловік приїжджає, то ми йдемо, вже бочка пуста. Ну, так і живемо, виживаємо.
Щоб вирішити проблему водопостачання мікрорайону Завадівка, активісти вчергове організували збори, на які запросили і міських чиновників, і представників водоканалу. Адже проблема ця у місті давня, вона тягнеться вже років із тридцять. Раніше воду сюди постачала місцева шахта. Після її банкрутства від минулого року воду почав подавати місцевий водоканал зі свердловини. Однак на всіх її не вистачає.
Водозабір, холодні ключі, з яких подається вода, на сьогоднішній день має дебіт і в літній період можливо не хватати в залежності від погодних умов. Тому що це мікрорайон в основному приватний і дуже багато води йде на полі. Тому під час спекотної такої погоди стала і проблема водозабезпечення, того що водоспоживання мешканців збільшилось, ну, в полтора десь рази.
Торік чиновники пообіцяли жителям кількох віддалених мікрорайонів Кропивницького вирішити проблему забезпечення водою.
Нам сказали, що варіант виправити вашу проблему один – побудувати новий водогін.
Для того, щоб його збудувати, потрібно мати принаймні проектну документацію. Наразі зараз такої, як я розумію, знову ж таки сьогодні було озвучено, що такої проектної документації немає, тому, відповідно, і немає розуміння, скільки це буде вартувати, які технічні складнощі можуть виникнути.
Розробляти документацію водоканал розпочав минулої осені. Чому вона досі не готова, керівник підприємства пояснив.
Проектна група у нас не повністю забезпечена. І проект ускладнюється тим, що чотирнадцять кілометрів проходить по земельним ділянкам, де паї. Тобто з кожним з пайщиком ми проводили погодження. Була розрахована вісімдесят мільйонів, ну, по попереднім, що можливо буде вирости і до ста, ну, може сто двадцять.
Нині у водоканалі не називають навіть орієнтовних термінів вирішення проблеми водопостачання кількох мікрорайонів Кропивницького і радять людям запасатися водою. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Світло сьогодні переважно не вимикатимуть, принаймні таке пообіцяли в Укренерго. Причина – це зниження споживання через похолодання та повернення в роботу двох блоків АЕС. Утім, одна черга відключень все ж таки діятиме з двадцятої до двадцять другої години. Щоправда, якщо ситуація у системі зміниться, подання електрики обмежать, додали у компанії. І попросили українців звикати до ощадливості, перенести споживання електрики на денні години з одинадцятої до п'ятнадцятої. У цей час найбільша сонячна активність і комфортна температура для роботи сонячних станцій, пояснили в Укренерго. Що ж до поточної ситуації, то зараз ви побачите мапу від Укренерго, яка демонструє рівень споживання по регіонах на п'яту тридцять. У червоній зоні Івано-Франківська та Рівненська області. Там рівень споживання надто високий. Енергетики закликають жителів цих регіонів вимкнути потужні прилади. У жовтій зоні споживання наближається до критичної позначки. Там краще користуватися енергозатратними приладами по черзі. У зеленій зоні все в межах норми, але не варто забувати про ощадливість. В Укренерго також додають, що Україна не живить тимчасово окуповані території. Є перша українська медаль Олімпіади. Фехтувальниця Ольга Харлан виборола бронзу у поєдинку за третє місце в індивідуальному турнірі шаблісток. Вона перемогла кореянку з рахунком п'ятнадцять чотирнадцять і стала другою після Яни Клочкової українською спортсменкою, п'ятиразовою призеркою Олімпійських ігор. У Парижі Харлан матиме шанс виграти ще одну вже командну нагороду. Турнір жіночих збірних відбудеться у суботу.
Я присвячую це всій Україні, друзі, це вам. Я присвячую це, це нашим захисникам, захисницям. Я хочу присвятити це, на жаль, тим, тим спортсменам, які не, не можуть сюди приїхати, не могли сюди приїхати, тому що їх вбила Росія.
Наступний випуск новин о шостій тридцять, а до цього інформаційний порядок денний пильнуватиме Олександр Васильченко. Колего, тобі слово.
Дякую, Насте. Камала Гарріс у пошуках напарника. Хто буде номером два від демократів у президентських перегонах, дізнаємося вже за кілька хвилин. Дочекайтеся.